Хейо, друзі, з вами, як завжди, я, VikBar, і сьогодні у нас е, зі мною Нейзер зараз по Діскорду говорить.
Всім хай, друзі! Підпис... Підписуйтеся на канал Нейзер, реклама така собі.
Угу, я залишу посилання в описі. Е, зараз ми не будемо, напевно, на його каналі відео не вийде, але на моєму вийде. Сьогодні ми будемо пушити. Я запитався, чи мені продовжувати пуш Ель Прімо на тисячу кубків, і е, більша частина дітей відповіла, ну як людей, відповіла, що потрібно пушити. Тому зараз ми будемо пушити, тільки йдемо, знаєш, не в хокей, бо в хокеї карта вообще прям не під Ель Прімо, можна під.
Баскетбол.
Так, баскетбол. А де баскетбол? Та ні, в баскетбол не дають кубки.
Надають? А, там піцу дають.
Да.
Ну, я думаю, хокей, може, пі- може хокей попробуємо чи ні? Чи в парне підемо?
Так. Але Ель Прімо не заходить. Давай в парне, да, давай в парне.
Окей, окей.
Все, граємо. Але я запис сьогодні не буду зупиняти, бо мені, коротше, треба і ем, цей во айпада, екран, коротше, я зараз просто ось. Звичайний запис іде. Е, записую. Боже, що він?
Ти бачив? З однаково кубків.
Угу. Реально? І записується якби віддільно ще моя камера, тому мені буде важко склеювати. Надіюсь, ви мене підтримаєте. Як і в минулому відеоролику, мені також було достатньо важко склеювати. Так, все, ми заспавнилися вже, зараз забираємо банк. Все, забрали. Nice.
Віктор, а, а що стало з твоїм стрімом? Щось стрім виключився.
А мені стріми забанили.
Єма.
Але пофіг якось, я і так не стрімив. Там хіба що на твій.
Ти от... Я, я втікаю.
Я теж, а ти що думаєш?
<laughs> Ти просто ти відволікаєш увагу. Я, коротше, коли грав своїм другом, у нас такий план був.
А, на мене Вольт напав, на мене Вольт дуже жорсткий. Мене Фенг закрився.
Добре, я все тут розмикнувся.
Але дивися, на максимально не треба зливати. Мені вчора просто такі рандоми попадалися ідеальні просто. Тому я Ель Прімо і запушив, в принципі. Кертіма уф. Ой. Я то сказав.
Коротше, ми колись, коли ми з другом грали, у нас був такий план. Я беру Корделіуса, а він Едгара, я приманюю, а він б'є. І ми так, типу, пару. Нема!
Забирай!
Добре.
Nice!
Добре.
Так, але вали від Фенга.
Добре.
Так, ти тікай, я буду відволікати, тому що він мені супер багато урону не знесе, я ж Ель Прімо все ж таки. Ай, все, я валю. Так, тебе тут нема, тебе тут нема.
Та,
В тебе гаджет на що? В тебе гаджет, надіюся, нормальний, той що гаджет?
та, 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 щоб о, невидимку, типу, я Корделіуса майже. Типу, чотири рази його можу нажати.
Та-та, я понял. Оцей вимір ідеш, да? Мене забрали, мене забрали, мене забрали, мене забрали.
Типу, то.
Так, nice, давай, переходь, переходь. Так.
Я сподіваюся, жити.
Тікай. <laughs> Ще раз сюди зайшов. Нащо ти вдарив?
А він би мене спалив, типу, не побачив, я біля нього був просто.
Так, я куди йду? Я йду сюди тоді. Так.
Обережно, грай, дуже обережно, на то та атака.
Так ти до мене не заходь, ти тоді до мене не заходь.
І типу проходжу, знаєш.
Да. Да, да.
Ні, ну тут дуже, знаєш, нам дуже на це куб дуже просто валить.
А! А! А!
Ні!
Тихо, тихо! Там бас, там бас, йо! Йо, барас.
Все, Віктор, ну то
Ми би не витащили там в Дага сімнадцять банок з просто смерть. До речі, мені ще трішки, щоб повернути його на дев'ятсот. О, епічний стардроп і це пін на Бібі. Прикольно, прикольно. Нормально. Нормально. І так, що там у нас? Ого. Мені, кстати, сьогодні випав легендарний подарок, прикинь.
прикольно, нормально.
І, кстати, дивіться, друзі, що мені з нього випало. Щас. Це, до речі, на основі мені взагалі подарки не сипало, такий скін. Хоча в мене є і отакий, такий теж імба, я вважаю. Два епік скіна на Лолу, в принципі, прикольно, коли я на Лолі майже не граю, але... Окей, я дуже сильно хотів скіни історії іграшок, особливо на основу. Давай, заходь в катку. І...
Віктор,
І він мені реально випав.
коротше, Віктор, я, я зараз можу відкрити стардроп. Як мені відкривати, чим мені відкривати? Рукою чи носом, чи як?
Давай сракою.
Сракою, окей. Жму. А! Ряд, ну добре, рядкий, ну хай би щось. Ну боже, ти бачиш.
Хоч би щось, щось не гірше. От, друзі, я на айпаді граю, от. Поки в мене тут отаке. Я не знаю, чи у вас там збігається, бо у вас там може не дуже збігатися там. Боже, камера не лагай. Може там на декілька с- мілісекунд щось там.
Коротше, Віктор.
Е, ну, сек... ну, на пів секунди може там не збігатися, а навіть на менше. Тому що, ну, тому що це реально дуже важко склеювати, все ідеально просто. Давай багато не стояти, бо ми вже п'ять хвилин граємо, а тільки одну катку зіграли.
Окей, коротше, Віктор.
А.
Я на цій бачиш, що таке. Коротше, блін, я забув хотів сказати, то хотів тобі щось сказати, я тільки що забув, зараз згадаю секунду.
Та пофіг. Як мама каже, тоді це щось неважливе.
А, не знаю, може важливо.
Тихо, тихо, тихо. А! До речі, друзі.
Коротше, я ще.
До речі, друзі, прошу вас в мій Discord сервер не писати всяку фігню, того що.
Кажи, кажи.
Ну, будь ласка, ну то, що ви бачили ж, якщо ви в моєму Discord сервері, то ви могли побачити те, що мені один чел написав, що він сам зварив вареники. А! А, я просрав ульту, я тупий, я тупий, я тупий! Вали, вали! Тебе гаджет є. Ультуй, ультуй! Ультуй! Кажу ж. Ультувати треба.
Коротше, Віктор робить ще одну рекламу, підписуйтесь на Нейзер.
Та посилання в описі, все.
Реклама.
Закрили тему.
Окей, окей. Всім привіт, друзі. Зараз, окей. Віктор, а яке там середньо скільки? Тобто я, я дивився, там найнижче відео набрало десять переглядів, найбільше скільки там? сто сімдесят.
Найбільше сто п'ятдесят.
Ні, сто сімдесят, я вчора, я вчора, вчора заходив дивився.
Та, сто сімдесят же. Просто зараз. Е... Не знаю, коротше, все. Так, тихо. Так, тихо, ман... мансимо від кольта. Блін, а тільки вже! Тільки п'ять тімів, що? А! На мене випригнув якийсь злий Едгар, якого я зараз заберу. А ні, я не заберу. А ні, я забрав. Я забрав злого Едгара, який був з гіперзарядом і закинув, і, і чуть не закинув мене в туман. Та тікай. В тебе скільки гаджетів, в тебе скільки гаджетів, в тебе скільки гаджетів?
Три, три, три.
Три?
Типа, ні, я було мало хп і прикрий. Чуєш? Я хочу помогти діду, діду Майка під діду Майка помогти.
А, тихо, тихо. Так, nice. Nice, підсосав, підсосав. Дінамайка треба закрити. Дивись, якщо він зараз на тебе кине, то це габелла. Блін, а ти пішов туди, там, де вони nice.
Я
Сігма, сігма. Дивися. Nice, nice, nice. Nice, красава, красава просто.
три хп, я не знаю, що зробити.
Друзі, просто люто пушимо Ель Прімо, люто пушимо Ель Прімо. Що я зробив?
Є, є.
Я в туман стрибнув, я в туман стрибнув.
Да,
Так, в мене запис іде, почекайте? Да, все добре. Фу, так, дев'ятсот п'ять кубків, nice, nice. Я радий. Я радий.
У нас, у нас одинаково, чекай, я, я Сільвер два авто. дві тисячі монет баліку. Let's go.
А в мене вже золото один, я хочу на ньому титул. Я хочу, я прям хочу на ньому титул. Мені ще дві тисячі до шістнадцяти, до другого золота. Боже, я так хочу на ньому титул. Боже, Ель Прімо, це просто сігма. Я вже думав, що я його ніколи не запушу, чесно. Я думав, що я тільки титул і все, і пуша не буде. Але я тупо просто по приколу захотів його повернути, повернув. Потім дивлюся, опа, нечайно дев'ятсот апнув. І розумію, то, що це судьба. Ви ще й мене попросили продовжити пуш Ель Прімо на один к кубків, і це судьба, друзі, це судьба.
Віктор нечайно повернув дев'ятсот кубків єма.
Ну, у мене на ньому було сорок четвертий ранг, я тупо нечайно.
Я хочу...
От тупо граю, граю, дивлюся, опа, на, а може і сорок п'ятий получиться. Получилося такий бем. Боже, мене якась злапай. На... Боже, якийсь чел сюди пікнув Пайпер. Так ти що здох? Ти як здох? А, ні, ти в, в тумані був.
Віктор, чекай! Тупо мене нокнули, ти маєш жити.
<laughs> Я поплачу.
Це...
Ні, тупо, тупо.
Ні, ну десь, Ельпримо дуже важко апати.
Бо... А, що вони тут робили?
Ні, це криса, тупо криснули тебе.
Боже, да ще й двоє. Ні, я чесно не ожидав, я тупо подивився отуда в камеру на мій звук, типу, і просто.
Я тупо, я, ми коли Назіку апали мому другу ці кубки, то на тисячу кубків на капець було. Нам попадалося, коли мені було повно тисяча кубків, там попадалося по тисячу триста кубків, тобі скрін скидувало навіть, то капець було.
Ну, та. Та там тобі міг і від лошарки на цьому, на рікошеті попастися. Там, типу, після тисячі трофеїв кидає всіх, кого тільки не йде, знаєш.
А,
Тому ММ не довгий тепер, але ну, це і є мінус.
а,
Ну, наприклад, Лошарк запушив, бо, от, наприклад, Шедему кинули типів, які тільки вон тисяча апнули, або там я бачив навіть Міку на дев'ятсот дев'яносто три кубки, тому там вже нічого не однозначно, знаєш. Ай, почекай, я випадково вдарив.
цікаво, Віктор, цікаво.
Там базу забрали, найс.
Йому.
Там базу забрали. Янотік Полос.
Що, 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 що?
Там в база нік Янотік Полоскун.
Ага, а я мені по... Я... Віктор, Віктор, мене нокнуло, живи, сядь кусики.
А, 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 а я його контрю, у мене є гаджет, я його контрю. Все нормально, у мене є гаджет, я контра, я контра, уф. Я якщо що. Ні, знаєш, я отут біля туману стану.
Тімся, тімся, попробуй затімитись.
Та ні, ми не такі, ми не тімимось. Ми тімимось, ми тімимось. Ні. Ми не тімимось! Ми тімимось, що ми... Я ульту поміняв гаджетом. А! Ні, я там би нічого не зробив, мене тупо прижали. Фух, найс. Ну, якщо в таких кущах, що тебе фіг забереш, будь ласка. Будь ласка, благаю тебе всією душею, не здихай. Так, все, сідаємо в геймерську позу.
Я в команду, будь ласка, я там буду всіх розносити.
А, в нього сімнадцять банок.
Я вже.
Пеу, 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 пеу. Ну я би там нічого не зробив, ну сам. Тебе, це вже був ластовий гаджет, да? Да. А, нащо ти на нього ультанув? Ти тупий!
Я, я, ну блін, ну, я, я тупо, я, я, я тупо, е, все, дуже, ну, я не можу просто нічого сказати. Я тупо як побачив, я думаю, я, я вже думаю, та ні, назад ну, тече, що там тупиться. Типу, якщо це було, типу, наприклад, Ельпримо, то я би втік, а там Честер. Я, я думаю, зайду в кустики, а вони будуть ходити там по кустах, вол- типу, маленькі. І ну, тупо, бас пішов туди, а і ні.
Ну, це чесно срак.
Ні, от я ж казав, там ці попадають важкі, типу. А коли це ні, дев'ятсот кубків, перше там, коли або до дев'ятсот кубків, там ізі, а коли вже на тисячу, там вже все.
Ні, я знаю. Я ну це вже да. А мені зараз треба. Опа, на базік, ходи сюди. А, йди в сраку.
Пожалуйста, лі... Ой, йому спайка. Бас, який... Йому, йому. Віктор, Віктор забрав банку лутай, банку лутай, забрав.
У! А, а, там якийсь дах залутав, там якийсь дах залутав. Я тупо заходжу, там дах починає. Оцей от дах. Який тебе за... Слухай, я стану отакий от маленький кустик, і фіг там хто подумає, то що я в ньому стою. От що в мене щас.
Короче, Віктор, я окунь, я, я, я тупо юзнув два гаджети в жопу. Я міг просто померти, але я тупо ви- але ще два гаджети є.
А?
Але в мене за мінус одна тіма. І на плюс чотири бали.
Мінус одна тіма, тільки одна мінус, а нам треба як мінімум топ два, щоб получити хоча б якісь кубки, чел.
Ви топ три знаєш?
Ні, ти тікай, мене тут немає, мене тут не існує, розумієш? Так, стрільнеш сюди, тобі дупа, шостий бот.
Я...
Тобі дупа. О, три тіми, три тіми, хух. Це вже не зли. Так, тихо, підійде сюди. Мені...
Ну, в мене, в мене є всі банок, просто що ви, типа, ну.
Ай!
Віктор, хоч типу, іди на вас, іди. Хорош! Ставте лайки Віктору. Він Ель Прімо топ один. <laughs> Короче, а, а чому в тебе не можна писати коментарі?
<laughs> Ну, кста?
Типу, ти забула коментарі чи ні?
Ні, то типу, бо я типу малолетка тупа, хоча я вже нормальний дорослий мужик. А!
Мужик, вже брийся та брийся, вуси вже ростуть та борода.
Ну як сказати, ну волосся брию, волосся на голові брию, а вуса то що таке?
Я типу, коли почав знімати, я бачив коментарі відкриті, а Назік той казав, ну, ти знаєш, як Назік, то він казав, типу, що перегляди малі. Йому, йому, живу. А ні, зараз дуже, тебе на одну
У мене зараз дуже жорстко актив впав, якщо чесно.
Віктор живий, Віктор, серце, Віктор.
Блін, та я... Я не виживу.
Два, топ два, є, Віктор.
<laughs>
Дизлайк. Кого дизлайк?
У мене нема дізлайків, у мене нема. Фу, пінклоуна.
Ой, у мене, у мене теж нема, мене.
Ні, ну там, да, там у моїй помилці здох. Ну дивіться, планую зараз давай сорок сьомий ранг і закінчуємо відос. То що, типа, просто ми зараз тупо назад.
Окей.
Тихо, камера лагає. Камера лагає. Камера лагає. Все, не буду вам показувати.
Знову.
Коротше, назад, вперед, назад, вперед, во. Фу, все, я зараз в геймерській позі, я готовий всіх розносити. Так.
Та, я розносив всі.
Так, першу баночку забираємо. Другу забираємо, найс.
Я вже зняв відео. Коротше, Віктор, я вже зняв ві- е, відео на обзор, типа. Я, мені, я, мені треба була твоя допомога, бо я скажу тобі яка.
Яка?
Або Назік, прев'ю зробиш мені?
Овер...
Я типу маю, я, типа прев'юшку, ти, типу, знаєш, як в тебе.
Оверлей?
Ну, не в тебе, а яке у мене. Прев'ю вмієш робити чи ні?
Ну да, вмію прев'ю робити.
То зробиш, маєш зробити, попробувати мені зробити.
Ти здох? Я...
Я втечу, я втечу.
Я, я, ні, живий, живий, живий.
А, ні, ти не здох. Бо мені показало то, що ти здох. Я ніде не бачив того виміру, я вже подумав, що все, злили кубки, що все, габела. Але фу, ні. Слухайте, якщо я буду тако тримати мікрофон, тако буде нормально, ні?
Ну, ну, нормально чути. Краще.
Краще навіть чути?
Ні, ну типу нормально. Коли ми запускали з карти, коли така за тебе камера лакає, там буде такий звук інший.
Вон.
Він тебе зажати хоче. Іди звідси. Та блін, спалив.
Звалив. Ой. Ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. У нього триста хп лишилося. Та його інший Едгар закрисив оцей.
Ти заспавнився, питаю! Давай, Віктор, втікай! Втікай, Віктор! Тупо, я зараз на дивані. Я, я лежав, тепер сижу на дивані, тобі має жити. П'ять команд, Віктор! Ні, Віктор, там бо, там бо, Віктор, там бо, Віктор! Бо! Я, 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 я.
О, все, я, я, я відійду, я не хочу на тобі.
Ні! Ну як ти витащиш там тупо п'ять команд!
Ні, знаєте, ШД це найгірший режим просто в ігрі. Я, я, я срав на то ШД.
Ну, Віктор,
Давай от ідемо, знаєш?
Віктор, може таке?
Знаєш, ідемо, не знаю куди.
Хокей може?
Ідемо цей вот.
Може хокей?
Хокей, ну хокей, ти думаєш, що ми в хокей витащимо?
Ну, якщо нормально грати, то я думаю, можна попробувати. Можна, можна.
Ну давай поп.
Я візьму мер, і я мер візьму зараз. Вона там буде жорстка. Але головне, що нам не попадалось, типу, якийсь самий Мортіс або Макс. Я, я відкрив тільки, типу, я, я сама.
Ну це да, це да. Це да. Ну все, давай в хокей. Фу. Ну все, давайте, друзі, це ластова каточка на відос, тому що сімнадцять хвилин, у мене на айпаді скільки має бути пам'яті, щоб тепер е, е, в, в цей час так багато тупо. Фух, фух, це боти, це боти. Це боти.
сімнадцять хвилин вже?
Слухай, мене зараз нормально чути, гарно, типу.
Угу. Це сімнадцять хвилин і ми. Ну, окей, давай, ми маємо тобі виграти цю картку. Короче, Віктор, бий! Бий під, під бік. Короче, я, я вчора дивився тактики.
Я, я хотів, типа, якось рикошетом, не знаю. А! А! <laughs> Мене забрали. Фух.
За, ти батьки знають тактику красиво, як забити.
Так.
Я теж знаю цю тактику. Опа, зловив.
Скажи, яка тактика?
Віктор, вибий мене. Під бік, бий, під бік.
Я по...
Зараз, о, під бік.
Ай!
Я? Майже, майже.
Ні, ну я нормально вдарив. Слухай, я нормально вдарив. Забили?
Я вибив. Ні, я вибив, я вибив.
Там автоголів немає, якщо що, там автоголів.
Я знаю, знаю.
Так, зараз залечу, тут розламаю, ну сорян. А, тихо, тихо, я буду мансити, я буду мансити, чел, я буду мансити.
Я знаю.
Опа. Опа, опа.
Ментер!
Фух. Фух. Ну сюди Мортіс гарно заходить, якщо чесно.
Та тут вони тупо грають так, так, Віктор ловив м'яч, так, такою тактикою, як ми грали.
Ні!
Ні, Віктор! Боже!
А, ми не можемо злити. Я тобі казав, то, що сюди не заходить Прімо.
Бери м'яч, бери м'яч, Віктор, м'яч візьми.
А, я м'яч маю? Я вже не буду брати. Ні, не здохай, не здохай. Дивися, здохнеш, нам. Ем... Гол, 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 гол. Блін.
Віктор, дивись, ти мав, типу, ні, ні, будь ласка.
Сейви, сейви.
То,
Nice.
спасаємо, біжи, просто біжимо, монстри. Крім
Все, nice, в мене є ульта! Я розламав їм середню стінку, я розламав їм середню стінку, ти ми... Да! Да!
Є!
Да!
Тобто Віктор живе. Не дай їм забити.
Ого, живу. Живу.
Не дай. Вибий ультой. Той за... Ну, блін, окей, зараз.
Там штанга, там штанга. Там штанга. Срака. Так, най.
Бей підкид, дай пас, дай пас.
На.
Віктор, бери м'яч, бери м'яч, Віктор, і вибий.
А!
Підкид, бий, бий.
А! Ні! Він засейвив! Він засейвив! Ні! А, ні. Та давай, давай, забивай! Вася! Пасни, пасни, пасни! А, а, це додаткові тут є?
Віктор, бий, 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 ні, ні, Віктор, не позорся.
Ні! Ні, давай, дивися, ще одна хвилина, одна хвилина, ще одна хвилина. Тупо зажимаємо їх до бази, зажимай їх до бази. Да!
Забив, забив, куда? Найтер!
Да! Почекай, на хокей завдання на піцу. Ладно, що ж, друзі, я думаю, на цьому можна закінчувати. Так, зараз що мені двісті цих фіг. Що ж, друзі, я думаю, на цьому можна закінчувати цей відеоролик, може ще перезапишемо, а ми пішли далі пушити, щоб ви побачили а, гарний і крутий пуш надалі. А з вами був, як завжди, я VikBar і Нейзер. До нових зустрічей. Всім пока!
Давайте побачимося.